О, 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 о. Вітаю, друзі! Якось один з моїх вчителів казав, щоб зрозуміти почуття людини, потрібно походити в її взутті або побувати в її шкурі. О, ви навіть не уявляєте, як мені це зараз. Я ледве можу зробити кілька кроків. Незручно.
Розуміємо, але що робити?
Але, сподіваюсь, супервірш допоможе пояснити, що мав на увазі мій вчитель. Євангеліє від Луки 6:36. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Біблія багато розповідає, як наш небесний батько виявляє милосердя до скривджених та ображених. Але що таке милосердя? Як воно виглядає?
Ти розкажи, а ми послухаємо.
Милосердя означає страждати разом з оточуючими. Це почуття виникає, коли ми бачимо іншу людину в біді та хочемо їй допомогти. Ось чому кажуть побувати в чужій шкурі або влізти в чужі чоботи, щоб зрозуміти точку зору іншої людини. Тоді ми зрозуміємо, що вона відчуває. Але це не лише почуття, це також і дії. Коли ми розуміємо, як людина страждає, милосердя спонукає нас допомогти їй будь-яким чином. Виявляти милосердя можна дрібницями, привітатися, поділитися речами або просто поспілкуватися. А можна й іншим чином, наприклад, захистити когось або допомогти, кому потрібно. Тож будь-яким чином виявляйте милосердя до усіх та поширюйте Божу любов. Дякую за перегляд. Завантажуйте біблійний застосунок «Суперкнига» і дізнайтеся про милосердя та як іти за Богом. Грайте та дивіться безкоштовні серії мультика. Побачимось!